Вітаю! Я Горлова Олександра Євгенівна, здобувач освіти 9 класу Нетішинської гімназії «Ерудит». Пропоную вашій увазі роботу на тему «Образ дому в сучасній українській літературі» за романом-панорамою «Букова земля» Марії Матіос. Актуальність нашої роботи визначається важливістю та багатоаспектністю поняття «дім» у зв'язку з війною в Україні та еміграцією населення, необхідністю популяризації сучасних творів, у яких йдеться про полінаціональність України та єдність її громадян. Проєкт розкриває особливості формування самоідентифікації як українців-буковинців різного походження. Метою роботи є дослідження в романі-панорамі Марії Матіос «Букова земля» формування та розвитку громадянського суспільства на Буковині, що стала домом для багатьох національностей. Для досягнення цієї мети потрібно виконати такі завдання: осмислити феномен національної ідентичності мешканців Буковини, визначити особливості художнього простору в романі-панорамі Марії Матіос «Букова земля». У літературі сьогодення нового значення набуває образ дому, який завжди був архетипним, адже це простір, де людина народжується, формується як особистість, продовжує свій рід. Саме додому персонаж прагне повернутися з подорожі, бо тут відновлюється його душевна рівновага. Поряд із образом дому помешкання існує образ дому простору батьківщини, який формує національну ідентичність людини. Вітчизна у таких художніх творах постає не просто топосом, тобто місцем народження, а й локусом дії. Термін «локус» позначає елемент структури художнього простору. Марія Матіос у романі-панорамі «Букова земля» показує формування та розвиток полінаціонального громадянського суспільства на Буковині. Твір не має наскрізного героя, проте переплетення доріг зовсім не випадкові, адже всі розділи об'єднані в часовій послідовності і мають спільний топос – Буковину, що є основним локусом твору. Спільний дім стає ареною для розвитку персонажів, тут вони проходять через трансформації, змінюються. Автор досліджує проблему залежності людей, які населяють Буковину, від об'єктивної дійсності, тобто від історичних катаклізмів, які спіткали Україну. Усвідомлення Буковини як рідного дому в кожній з чотирьох основних героїнь роману «Панорами» формувалося по-різному. Марія Матіос показує причини заселення Буковини німцями Вагнерами. Представники цієї родини наполегливою працею досягли добробуту та поваги, принісши на нову батьківщину невідомі раніше способи та засоби господарювання. Дід Герберт Вагнер і вишень насадив в Гавустердорфі, напевно, не менше, ніж груш. Окрім німців, на Буковині з українцями мирно співіснували цигани, євреї, румуни, про що й говорить барон Олександр фон Василько, який дозволив німцям на своїх землях заснувати нові поселення. Саме рід цих дідичів мав українське коріння і прізвище Козак, яке з часом було втрачене, але не забута рідна мова і національна гордість. Пізніше представник родини Николай Василько в австрійському парламенті початку ХХ століття на українську справу, яка на початках його політичної кар'єри здавалась майже безнадійною, поклав чи не два десятки свого життя.
У романі-панорамі Марія Матіос зображує корінних мешканців Буковини. Дарій Берегівчук – простий селянин, який разом із сином воює в гуцульському батальйоні під час Першої світової війни. Буковинці стали на захист своєї батьківщини, бо вже мали воєнний досвід. Багато з них за цісаря бився і пороху нюхав в італійському фронті, коли Боснію брали. На цьому ж хуторі Сірук, що й сім'я Берегівчуків, мешкала ще одна родина, що зображена в романі-панорамі – вівчарі. Читач дізнається про їхнє сумлінне газдування, про історичні події, що були нелегким випробуванням для місцевих, адже кожна нова влада тільки грабувала населення, утискаючи в правах. Проте завжди людина, що хоче і може працювати, знайде на це спосіб. Окрім походження та формування основних родин та персонажів, Марія Матіос показує, як такі різні люди однаково реагували на небезпеку, що загрожувала рідному дому в різні часи. Розкриває причини успішних дій українських партизанів і в часи Другої світової війни, і в 2014 році, адже головний ворог був один – Росія. До речі, ставлення до України як до рідного дому є одним із головних чинників поділу на своїх та чужих. Тож найбільше негативних асоціацій у персонажів твору викликали дії росіян. Чи не нагадують нам дії злих вояків якоїсь не нашої тварі з розкосими, ніби зашитими очима, вчинки російських солдатів в Маріуполі, Херсоні чи Бучі? Думаю, що це питання риторичне. Марія Матіос досліджує, як геопростір та темпоральність впливають на формування життєвих поглядів персонажів. Автор використовує спогади, щоб пояснити любов до України та українців етнічного німця Рудольфа Вагнера. У дитинстві герой став свідком визвольних змагань січових стрільців, тому в вересні 1940 року робив усе можливе, щоб порятувати якомога більше земляків, допомагаючи виїхати з радянських Чернівців. А Дарій Берегівчук із сумом констатував: «Прийшли дикі варвари з Росії і пішло нажите Васильками багатство прахом». Чи не тому усе життя, борючись за визнання України, Николай Василько з надією висловлює гіпотезу про крах запеклого ворога, яка, на жаль, не підтвердилася. Росіяни, що прийшли в чужий дім, намагаються знищити опір місцевого населення. Так, під тиском нелюдських умов, створених радянською владою, одна з онук Дарія Берегівчука була змушена прожити чуже життя, навіть без власного імені, врятувала вагітну від загиблого повстання Петруся Вівчара сестру-близнючку. Після концтабору через хрущовську амністію дівчина поїхала на денаціоналізований Донбас. Єдине, що пов'язувало її з домом – рідна мова, через яку місцеві насміхалися не лише жінки, а й з дочки. Тож не дивно, що один із нащадків Берегівчуків на псевдо Бандера став жертвою російської пропаганди, а інший, який мав псевдо Хунта, захищає цілісність держави. Представники одного роду символізують дві різні України, і в основі цього поділу лежать мова, знання історії, пошанування предків, національна самодостатність чи їх відсутність, тобто усвідомлення України як дому, який потрібно захищати від чужинців. Отже, фактично локусом дії твору є Буковина. Саме в ньому об'єднуються просторово-часові потоки персонажів, що належать до різних національностей, але вважають рідним домом Буковину і боронять її від споконвічного ворога. Дякую за увагу.